Чи можна встановити вініри, якщо губи вже збільшені?
Як зменшити прояв жувальних м'язів і що про це думає стоматолог?
Чи варто збільшувати губи, якщо проходиш лікування брекетами?
Дізнайтесь у нашому експерт-дуеті. Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто повинен бути перший – курка або яйце. До мене в практиці дуже часто звертаються пацієнти із стоматологічними вадами на запрос аугментації губ або підборіддя.
І навпаки, в моїй практиці такі пацієнти також є.
Сьогодні ми поговоримо, хто і в яких випадках повинен бути перший – стоматолог або косметолог. До мене нещодавно звернулася пацієнтка із цікавим питанням. Вона дуже хоче зробити вініри, але й хоче також е, збільшити губи. І тут в мене питання, як ти вважаєш, що, по-перше, треба робити?
Я вважаю, що в цьому випадку перша повинна бути стоматологія, тому що коли ми робимо вініри, ми відштовхуємося від пропорції обличчя, положення та об'єму губ.
А які наслідки можуть бути, якщо в пацієнті вже збільшені губи?
В стоматології є поняття молодої посмішки. Це коли, посміхаючись, людина достатньо візуалізує зуби. Звичайно, ми можемо зробити вініри за будь-яких умов і зробимо свою роботу на відмінно. Але занадто збільшений об'єм губ може закривати зубний ряд, що точно не відповідає запиту наших пацієнтів на білосніжну посмішку. Так, друге питання. Брекети і губи. Мої пацієнти з брекетами також мріють про губи. Олена, чи можна їм збільшити губи? І на які результати вони можуть очікувати?
Так, можна, але я вважаю, що не потрібно, тому що буде не дуже естетичний результат. Я знаю, що багато лікарів роблять цю процедуру, але я вважаю, що наявність брекетів впливає на положення губи, а це означає, що є ризик отримати криві та непропорційні губи. І саме тому я переконую своїх пацієнтів спочатку завершити лікування брекетами і тільки потім приходити до мене на аугментацію губ. І тільки так я можу гарантувати привабливий результат та дуже круту форму губ. Інколи до мене звертаються пацієнти, в яких дуже чітко візуалізуються жувальні м'язи. Це точно не додає нам жіночності, адже це чоловічий гендер. Для вирішення цього питання в косметології ми використовуємо ботулотоксин. Але мене цікавить, що на це скаже стоматологія.
Зазвичай це проблема прикусу, і як наслідок виникає гіпертонус м'язів з подальшим їх збільшенням.
Цей стан необхідно коректувати, тому що він впливає не тільки на зовнішність, але й на здоров'я зубів. Ми призначаємо оклюзійні капи з подальшим лікуванням прикусу для зменшення тонусу м'язів. І дійсно бувають випадки, коли нам не обійтися без косметолога, тому що релаксація м'язів не завжди відбувається в достатній мірі. Це той самий випадок, коли співпраця стоматолога і косметолога дають найкращі результати.
І дійсно, здоров'я зубів та їх наявність напряму впливають на нашу зовнішність. І майже завжди відсутність зубів впливає на формування носогубної та губопідборідної складки. Бажаєте знати все про косметологію?
І стоматологію.
Підписуйтесь на наш канал.